А кто депутат, кто тебя сбил?
Ну, він.
Депутат Артем Дмитрук, да?
Да. Да.
А за что, просто ты шел по улице?
Ну, вони мене знімали, да. На відео я говорив, що мене знімали.
Угу. Расскажи, пожалуйста, что произошло, когда?
Е, я стояв на вулиці, вони почали мене знімати, обвинувачувати.
Кто, кто?
Дмитрук і Куницький.
Ага. Це, це депутати, да?
Почали мене з- Да. Почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що вони хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і, і гроші просили чи що?
І, е, да.
І, а що, що вони взагалі хотіли?
Щоб. Е,
Обра... А як, ви- як ображали? Що, що казали?
та говорили всякі гадості кучу там, і почала штовханина, і почали на мене клевету всяку говорити. І я вихватив телефон, але йому сразу віддав.
Ага.
Бо вони мене почали бити, і все вдвох.
Вдвох, кажу.
Да, один мене завалив, а Дмитрук е, мене почав бити.
А завалив Куницький?
Да. А він обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, і- а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
А як він ззаду? Тобто, коли ти вже е, лежав на, на землі?
І ж- да, да. І на землі я встав, потім почав закриватися, він мене бив далі біля забору там. Там
А що було підставою? В чому звинувачували тебе?
ну, що я десь працюю, там, що я ще якийсь ших- шахрай, ще щось. Ну, да.
Вони казали, що ти шахрай, а в тебе є е, кримінальна справа, доведена до суду, що ти шахрай визнаний.
Ні.
Тобто вони е, звинуватили тебе, що ти е, злочинець, а потім ще і з- е, побили тебе.
Да. Так.
А це коли було і час?
Е, та ось півгодини тому десь. Може, хвилин двадцять.
Ну, який час? Який зараз час?
З десята двадцять, десята десять було, зараз десята сорок шість.
Десь, десь о десятій, да, це було.
Да, десь о десятій чимось годині.
Ага. Зараз е, швидка тебе. Куди, куди будете вести його?
На консультацію в сімнадцяту лікарню. На консультацію.
сімнадцять. А яка адреса сімнадцятої лікарні?
Я не лабораторний провулок. Я не пам'ятаю точної адреси.
Угу. Так, добре, дякую.